Друзі, привіт! Радий вітати вас на каналі Уїдливо хававкають пущики. Сьогодні ми з вами в цій чудовій андеграундній атмосфері будемо говорити знову ж таки про вінілові платівки. Про мою любов до вінілових платівок, як я докотився до прослуховування вінілу загалом. Перед тим, як розпочати відео, хочу, як завжди, вас попросити задонатити кілька піастрів на допомогу Збройним силам України. Нехай це буде фонд Стерненка, фонд «Повернись живим», фонд Притули, госпітальєри, немає різниці. Головне, пам'ятайте, що кожна ваша гривня допомагає Збройним силам України і наближає нашу перемогу. Якщо ви хочете, щоб Путіну під сраку підклав хтось касетну бомбу, донатьте на допомогу Збройним силам України. А ми з вами починаємо. Отож, друзі, історія про те, як я почав слухати вінілові платівки, почалася давним-давно в дні моєї юності, навіть не юності, а, мабуть, такого раннього дитинства. Мій дідусь мав ось цей апарат. Це апарат називається Радіола Латвія, якого року випуску я поняття не маю. Він має зверху ось тут апарат для прослуховування вінілових платівок, тобто тут стоїть вертак, стоїть тонарм, все пластмасове максимально, не знаю, демпфер якийсь тут навіть є, переключаються швидкості тридцять третя, сорок п'ята і сімдесят восьма навіть. І я використовую цей вініловий програвач як діджейський пульт. Тут я псував всі платівки, які були в мене вдома, тобто платівки моєї мами. Робив тут різні оці, як вони називаються, скрейчі діджейські. Одним словом, розважався як міг. Але разом з тим, на цьому апараті я прослуховував казки, казки народів світу, наприклад. Вони були російські, були українські. Також я вперше почув на цьому апараті Софію Ротару, пісні Івасюка у виконанні Софії Ротару. Де зараз ця платівка, не знаю. Коштують вони зараз якихось божевільних грошей. А ще момент такий ностальгічний, який пов'язаний з цією апаратурою, в мене виник десь в класі, мабуть, восьмому-дев'ятому. Було це так. Я прийшов додому після школи, дідусь мій, пам'ятаю, йшов дощ, дідусь мій дуже любив включати цей апарат, він ламповий, перед тим, як він починав щось видавати, якісь звуки цікаві, він страшно тріщав, скрипів, бубонів. І от дідусь мій, як завжди, включав там якісь ультракороткі хвилі. І от він там шукав якісь аналітичні передачі, дід мій трішки не дочував, викручував цей весь звук. Було дуже круто чути на весь будинок. І от в один прекрасний <laughs> момент, я пам'ятаю, я таки сижу, щось там вчу уроки, і чую, щось починає гарчати несамовито.
Такий, знаєте, блін, жорстка гітара, барабани, там, типу, я відкриваю двері до дідуся в кімнату і чую там ось це. Воно в мене ось тут на касеті, я знайшов в цьому ящику також випадково. Це альбом Kill Them All гурту Metallica, перший альбом. Він в мене є на касеті. Ось, дуже круто. З таким супер вкладишем, мабуть, він навіть ліцензійний. Нічого собі, тут тексти пісень. Крута штука. Аж захотілося купити знову касетну деку. Так от, щоб ви розуміли, це була якась українська радіостанція, яка крутила цілий альбом гурту Металіки. І то не просто альбом, а такий трешовий альбом. Ви ж знаєте, що це таке. Це абсолютно джі джі джі. І це також виглядало якось так сюрреалістично і незвично. Сижу я, сидить дідусь, і ми слухаємо Kill Them All гурту Metallica на ось цій радіолі. Ще що хотів сказати, як я би не нищив ці всі платівочки на цьому вініловому програвачі, я закохався у вініловий звук. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мені дуже подобалася та м'якість, яку видає платівка. Тобто вже малим шпендюком я відчував грандіозну різницю між моїм магнітофоном «Весна триста дев'ять», він десь з'явиться ось тут чи ось тут, і ось цим вініловим програвачем. Непотрібним, пластмасовим, ніяким абсолютно. Але різниця, різниця була колосальна. І мені дуже подобалося засинати під е, якусь, я не знаю, там, російську фу, бе, естраду чи казки народів світу. От. Естетичного задоволення, в принципі, я не відчував. Просто сам звук мені дуже подобався. От. Ну, вже тоді. Е, далі. Що відбувалося зі мною далі? Е, мій батько музикант. Мій батько брав мене з собою на репетиції, на якісь концерти. І мені дуже подобалося перебувати в атмосфері, в атмосфері музичній. Я бачив різницю в звуках, я бачив, як працюють музиканти, як вони створюють музичний продукт. От. І це змушувало мене відчувати в кінцевому результаті увесь музичний продукт трошки по-іншому, ніж відчували мої однолітки. Тобто для моїх однолітків там в восьмому, дев'ятому класі це була просто музика. Для мене вже важливо на той час було, як ця музика створюється. Батько мені пояснював, що от є, наприклад, там машина часу, гурт, і є незрозумілі якісь там, я не знаю, Іванушки Інтернешнл. І він мені казав, ось, чувак, тут барабани живі, тут бас, ти чуєш бас, як грає, ти чуєш, як гітара грає, а там просто щось бумкає, незрозуміло що. Різниця колосальна. Я думаю, що в той момент почався якийсь, от у мене в восьмому, сьомому навіть класі почався переломний момент такий, і настала така, поступово прийшла до мене любов до більш інструментальної музики.
Таким чином, я дуже зацікавився музикою, почав купувати касети. Як я вже казав, у мене був магнітофон «Весна триста дев'ять». Це такий монофонічний магнітофон з однією колоночкою, одним динаміком, з можливістю запису, до речі. Я почав шукати класну музику, з телевізора записував навіть щось там, переписував касети з магнітофона на магнітофон. Одним словом, було дуже цікаво. Територія А українська перевернула абсолютно мій весь музичний смак, музичний світ. Я зрозумів, що є українська музика, не тільки якась вторинна російська естрада, яка була дуже популярна в той час, чи якийсь там зарубіжний диско-поп. І я почав купувати касети. Знову ж таки, на цій, на горищі я знайшов цілу стопку касет. Що цікавого я знайшов, хочу вам показати. Дуже багато альбомів Океана Ельзи. Глорія. Круто, я навіть не знав, що вони в мене є. Модель. О, я на небі був. А ну хоч одну розгорну. А, ну тут звичайні, звичайні вкладиші з трек-листами. Ось. Але все одно це круто. Касети, я пам'ятаю, в середньому на той час, коли їх так вже масово купував, вони коштували в районі шести-семи гривень. І вже в той час я зрозумів, що касети відрізняються одна від одної. Дуже мало в нас було на ринку касет дійсно ліцензійних. В основному це були піратські копії. І от піратських копій, звісно, в мене набагато більше, ніж ліцензійних, але різниця колосальна в звучанні. Я мотав їх тоді, пам'ятаєте, як і всі на олівці перемотував. Багато касет зажовував мій триста дев'ятий магнітофон. Морока була просто капітальна. І знову ж таки, от коли я сьогодні знайшов касети, я згадав одну історію. Пам'ятаю, я прийшов в музичний магазин в місті Дубно і захотів купити якусь електронну музику. На той час був дуже популярний, це десь був восьмий клас, мабуть, був дуже популярний стиль такий рейв, от, ну, така дискотечна музика була дуже популярна, принаймні в нас в школі. І я захотів собі купити ось такий от класний рейв, танцювальну музику, але щоб вона була і в міру мелодійна. А, щоб не було таких завалів по басу там і так далі. Звичайний гарний такий рейв мелодійний. І мені запропонували касету, і приніс додому, почав прослуховувати, і постійно, коли грав трек, відчувався такий звук, такий рип, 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 рип. Я, мене це дико вибішувало, тому що я музичний перфекціоніст, я, ну, приніс касету, віддав хлопцям, вони мені її, звісно, замінили на таку ж саму, я приношу додому знову цей звук. Рип, рип, рип. І буквально, буквально кілька років тому я коли щось сидів, згадував, там міняв свій тракт вініловий, я зрозумів, що ця касета була просто скопійована, записана з вінілового носія. І коли в нас голочка біжить по вініловій платівці, інколи попадає пісочок, інколи є, можливо, якась мікротріщинка. Одним словом, ось, ось цей вініловий тракт був трішки десь попорчений, і от виникала ось ця, ось ця профдеформація в звуці, яка мені мішала і муляла. Отож, касети, касети не забуду, люблю, і, мабуть, дивлячись на ту кількість, яка в мене їх зараз є, мабуть, десь штук двісті, я все-таки куплю собі касетну деку. Тим паче бачу, що ну, вони, вони, вони в непоганій, в непоганій якості і в непоганому стані. Так от, потім, коли я вже поступив в університет, в мене з'явився, тут ви не бачите, до речі, в мене з'явився вдома музичний центр, де можна було прослуховувати сі ді-диски. Я їх купував мало, але зрештою почався такий якийсь час в нас в Україні, що от піратських сі ді-дисків стало валом. Ціна їхня, відповідно, впала, і я тоді зміг собі вже дозволити покупку сі ді-дисків. Коштували вони немало, але принаймні раз в місяць я собі міг дозволити купувати сі ді-диск. Щоб сказати, що це перевернуло моє музичне сприйняття, це не сказати нічого, тому що якість ем, звучання навіть піратського сі ді-диску порівняно з касетою, ну, звичайно, воно все залежить від того, на чому ти слухаєш, було просто грандіозним. Е, і я почав слухати сі ді-диски, розставляв знову ж таки колонки, стерео, там в музичних центрах були різні там вже еквалайзери, можливості настроєння звуку, якісь там супер-мега-баси, пам'ятаєте, Dolby Surround, типа там розписано пауер-баси різні. От, звичайно, це якесь додавало якоїсь компресії звуку, але зараз вже я розумію, що поліпшити його, воно в принципі його не поліпшувало. А далі. Ем, прийшов такий момент, що масово з'явилися комп'ютери. І ні, я не почав спочатку накопичувати музику на жорсткому диску, я почав записувати сі ді-диски. Тобто я приносив сі ді ар-ку в якийсь там інтернет-клуб чи музичний салон, і мені записували на нього ту музику, яку я хотів з інтернету. Якість цього продукту була просто абсолютно нульова. Я розумів, що якби я скочуюся десь в прірву, тому що самі розумієте, що там, я не знаю, мені записували в форматі ем пе три, Те все діло в основному, або, ну, ну, не знаю, бітрейт тих треків, які були записані, в основному це, це був просто, просто шлак і непотріб. Але мою музичну якусь бібліотеку, мої музичні вподобання і горизонти це розширяло, ну, просто капітально. У мене не було ну, ну, ноутбука чи комп'ютера, у мене не було виходу, можливості виходу в інтернет. Але от е, десь прочитавши щось, е, від друзів дізнавшись про якийсь гурт, я вже міг собі дозволити його записати за допомогою того чи іншого комп'ютерного клубу. До речі, сі ді-диск знайшов нашого рівненського ансамбля «Екстазі». Сергій Мациборко, якщо бачиш, воно в мене є. Блін, знайшов просто унікальний, були ось такі добірки колекції альбомів на сі ді. Вже пізніше, це десь, мабуть, дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. І от тут в форматі ем пе три, бітрейт, я не знаю, тут від ста дев'яноста двох, хто знає, десь до двохсот п'ятдесяти, були завалені на один диск всі альбоми того чи іншого гурту. От, наприклад, у мене фактично самі колекція просто, просто бомбезна. Ні, треба, треба все-таки сі ді-деку також взяти, купити. От. І потім ішли ось такі подібні сі ді ар-ки, я просто сюди щось там записував собі, і мені вистачало. Пізніше взагалі з'явилися, в мене тут нема, десь потім покажу вам, в таких коробках, в боксах були просто якісь сумасшедші збірки музики. Тобто там, наприклад, пам'ятаю, там рок-альбоми, там ем пе три формат на двох сторонах на диску, в гарній коробочці, і там просто валом музики, я не знаю. Навіть дотепер в мене стоїть кілька таких коробок, я інколи дивлюсь і просто, просто, просто мене, мене, мене це зараз жахає, тому що та якість тої музики, яка була там записана, це, це просто щось, щось, щось дурне і незрозуміле. До речі, знайшов свій сі ді-шний програвач Walkman. Тут якість звуку завжди була на найвищому рівні. Взагалі, з того всього апарата, який в мене був десь до року дві тисячі десятого, навіть, мабуть, тринадцятого, п'ятнадцятого, це найкращий варіант по звучанню. Тобто, це я вам кажу про сі ді-деки, про а, касетні деки, про магнітофони, а, про мою улюблену радіолу, про музичний центр. Вони навіть е, на відсотків п'ятдесят не передавали ті відчуття від музичного виконання, як передавав ось цей, ось цей програвач.
І він в мене чогось є в двох екземплярах. Я, мабуть, забув, що в мене є ось цей, і купив собі ще один такий самий. <laughs> Блін, просто капець, якийсь треба, мабуть, комусь продати. А, і в році, так, дві тисячі десятому, дванадцятому в мене був свій рок-гурт. Вимоги до звучання в мене стали ще більш якимось кардинальними, тому що я вже приймав участь подеколи там в записі свого гурту, я бачив, як створюється музика. Я більше розумів про якість звучання, що є добре, що є погано. І тоді я вперше почув вініл, і в мене кардинально все перевернулося всередині. Я е, їздив в Львів, якщо я не помиляюся, це була виставка е, вініла е, і пивний фестиваль там разом, е, Craft Beer and Vinyl, щось таке по типу. І я зайшов в якусь кімнату для прослуховування вініла, там було їх кілька. Присів на якийсь м'який пуф, і в мене просто криша злетіла. Я тоді, як зараз пам'ятаю, слухав альбом гурту Doors, і просто як воно звучало. Там абсолютно не було нічого такого супер-мега-космічного. Звичайний транзисторний тракт стояв, непогані колоночки від компанії, компанії Project, якщо не помиляюсь, білі такі стояли. Також програвач Project, якийсь транзисторний сам підсилювач, фонокоректор, але це звучало просто ідеально. Це звучало настільки м'яко, настільки заспокійливо, що ну, я такий ого, типу, я, я не чув ще такого. І вже тоді я почав задумуватися про те, що, мабуть, все-таки мені потрібно, потрібно взяти вініловий програвач. Про те, як виглядає мій тракт і на чому я слухаю музику, я вам розкажу в наступному випуску. А зараз я просто хочу розказати вам про враження свої. Мої враження, вони, це суб-, суб'єктивна думка абсолютно. Чому я слухаю вініл? По-перше, мене це заспокоює. По-друге, коли я слухаю вініл, до цього всього діла додаються тактильні відчуття. Я дуже люблю взяти платівку, розглядати конверт. В більшості випадків конверт, особливо в якихось культових гуртів, це окремий витвір мистецтва, про це не потрібно забувати. Він йде в комплексі з самою музикою, підкреслює концепцію альбому. Отож, я розглядаю конверт. В більшості випадків цей конверт є розворотним. Тобто всередині конверта також купа інформації, це може бути інформація про гурт, це може бути історія гурту, це можуть бути фотографії. Я беру саму платівку. Я люблю дуже розглядати сам пласт. Люблю розглядати інформацію на пласті. Тут вказано, коли він виготовлений, номер копії самої з матриці, яка випускається. І це мене дуже тішить. Тобто тактильні самі відчуття мене забавляють і тішать не більше, ніж процес прослуховування музики. Знову ж таки, до процесу прослуховування музики я маю, маю е, неабиякий сентимент. Тому що е, якщо я хочу послухати альбом, а альбом я розглядаю в комплексі як писану картину, тобто це окремий от мистецький продукт, я виділяю собі оті сорок хвилин на прослуховування альбома, абсолютно абстрагуюся від всіх проблем, які є в мене там в житті, в роботі, неважливо. Беру собі там шклянку вина чи коньяку, сідаю і комплексно, уважно слухаю музику. Це ще одна перевага вініла для мене особисто над іншими носіями музики. Ви скажете, так це ж можна робити і з сі ді. Та сі ді можна робити, в сі ді також є е, от пластиковий такий якийсь, е, не знаю, там е, бокс, є список пісень, але це все мізерно порівняно з тим, що я отримую, коли слухаю і купую вінілову платівку. З мінусів вініла хочу виділити, так, вони є, і їх, можливо, набагато більше, ніж ви собі думаєте. Найбільший мінус вініла – це його ціна. Ціна наразі космічна. І я навіть зараз от вже почав переходити на вініл вживаний. Якщо я, ви чи я знаходжу собі хорошого дилера по вінілу, відповідального, то можу з певністю розуміти, що та, продукт буде дешевший, але він буде в хорошій якості, вимитий і буде відповідати тому, що сказав продавець. Так от, ціна. Далі, рівень шуму. Ми всі повинні розуміти, що вініл набагато більш шумніший, тобто рівень сигнал шум набагато вищий, ніж в того самого сі ді-диска. Я вже не кажу про е, high-res файли е, в стрімінгових платформах. Тобто е, ми повинні зрозуміти, що коли ми ставимо голочку на платівку і вона починає крутитися, виникає механічне тертя. За рахунок того, що виникає механічне тертя, шум, рівень шуму у нас збільшується. В диску, коли ви ставите сі ді-диск чи слухаєте з стрімінга, ви того рівня шуму не відчуєте. Але це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, ви відчуєте більшу компресію, тобто зжатість Це вже езотеричне таке поняття, але я думаю, якщо ви любите музику, ви, ви розумієте мене, що це таке. Ви його відчуєте. Тут, мені здається, от того повітря і от такого, знаєте, лампового звуку, теплого, його більше. Але разом з тим, не всім подобається, ось кажу, отой більший рівень шуму. Ви можете відчути пісочок, ви можете відчути якесь клацання. Мене це клацання і пісочок заспокоює, а вас воно може абсолютно бісити. Ви повинні бути до цього готові. Також, на мою суб'єктивну думку, найкраще взагалі-то слухати музику на концерті. Слухати на концерті або, я не знаю, на репетиції музикантів. Тому що за допомогою ось цього всього тракта, тобто, наприклад, того самого музичного центра, чи сі ді-деки, колонок, підсилювача, транзисторів, проводів навіть тих самих, ми збільшуємо рівень шуму. Тобто, чим довший тракт від джерела звуку до вас, тим більше спотворення звуку буде. І от чи вам подобається от таке спотворення, яке я зараз вам наведу? От, наприклад, значить, голка, платівка, фонокоректор, підсилювач, колонка. Між ними провода. Це все йде по проводах. До речі, в мене був такий момент, я буквально десь півроку тому е, просто змінив провода, бо вони були в мене, вибачте, кончені. Змінив провода у своїй системі, поставив новий фонокоректор, і в мене рівень шуму впав на відсотків десять в системі. У мене система бюджетна, я не парюся, я вам її покажу якось. Я, я не є аудіофілом, я не слухаю систему, я слухаю все-таки музику, але от рівень шуму впав. До речі, слухати вініл – це не стільки слухати вініл, це ще й займатися своїм трактом. Тобто е, мені подобається е, вдосконалювати ту систему, яка в мене є. Мені подобається міняти провода, мені подобається міняти фонокоректори, мені подобається купити новий підсилювач. Це все дає інший рівень звуку. Наприклад, щоб ви розуміли, мій програвач вініловий, вінілових платівок, він коштує, ну, наразі там, я не знаю, скільки, одинадцять-дванадцять тисяч гривень. А е, сам, сам картридж е, з голочкою е, на цьому програвачі, він коштує десь е, тисячі дві-три. Це дуже важлива річ в програвачі. І це найбюджетніший рівень. Тобто голки, можна голочку купити до вінілового програвача за п'ятдесят, за шістдесят тисяч гривень. Тобто, і це нормально. От. Головне в цьому всьому ділі не втратити здоровий глузд.
І все-таки віддавати перевагу музиці, бути меломаном, а не аудіофілом, який інколи купує а, свою стереосистему за, там, я не знаю, за ціною квартири. Отож, друзі, розповів я вам трішки про свій шлях до прослуховування вінілових платівок, про свій шлях в музичному світі. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати, тому що тут така спека, що вам просто не передати. Єдине, що я вам хочу сказати на сам кінець, не заморочуйтеся, просто слухайте музику. Музика допомагає, музика лікує. Всього вам найкращого. Ми обов'язково переможемо. Донатьте Збройним силам України. І якщо ваша ласка, підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте вподобайку. Це дуже допомагає. Дякую вам. До побачення.